Ранок 9 лютого. На Майдані Незалежності у Рівному прощаються з двома бійцями, які загинули на Донеччині – Віктором Русилом та Сергієм Путіліним. Прийшла попрощатись з односельцем Віктором Русилом Тетяна Ніжник. Чоловік народився у селі Грушвиця Рівненського району.
Дуже шкода, що небо забирає найкращих. І дуже шкода, що сьогодні три дитини осиротіли. Це прекрасна родина. А за Вітю, напевно, це людина, про яку не можна сказати жодного поганого слова.
Як повідомила на сайті прес-служба Рівнеради, у Грушвиці чоловік закінчив місцеву школу, потому здобув фах юриста у Рівненському аграрному технікумі. Працював Віктор на різних роботах, в останні роки на металобазі у Рівному.
Був сусідом нашим в селі.
Можливо, якийсь спогад у вас лишився?
Ну, тільки світлі, це його посмішка в селі з самого ранечку. Він жив в місті, але часто приїжджав до батьків і братові допомагав. Від ранку чули, коник цокає, по вулиці вже Вітя їде працювати.
До лав Збройних сил України Віктора Русила мобілізували у 2022 році з початком повномасштабної війни в Україні. Воював військовий, зокрема, на Бахмутському напрямку. 45-річний солдат Віктор Русило загинув 2 лютого, виконуючи бойове завдання у селі Богданівка.
Разом до перемоги! Попри все, щоб сльози робили нас сильнішими.
Сергій Путілін родом з Рівного, навчався у 9-й школі. Потому здобув фах радіоелектрика в торгово-професійному ліцеї, повідомляють у Рівнераді. Понад 20 років чоловік працював продавцем на місцевому ринку.
Дуже любив Україну, своїх дітей, син 10 клас ходить, дочка закінчила вищий навчальний заклад, дружина вчителька.
У Збройні сили України Сергія Путіліна мобілізували у жовтні торік. Він воював на Донеччині. Після прощання на Майдані Незалежності бійців привезли до Свято-Покровського кафедрального собору для проведення заупокійної панахиди. 46-річний солдат Сергій Путілін загинув 1 лютого.
Піклувався про діток. Покликали воювати, пішов, не роздумуючи. Дуже шкода, шкода діток, шкода дружини.
Віктора Русило поховали у Грушвиці, а Сергія Путіліна на алеї Героїв кладовища Нове. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.